Були проміжки часу, можливо, так виходило, що ворожа піхота могла просачуватись. Вона все одно намагалася штурмувати наші позиції і штурмувала наші позиції. Також в противника було використання такого засобу, як Краснополь. Це теж тягло за собою певні, на мові окупанта, последствия, коли ми заштурмували позицію, завели туди піхоту, нашу піхоту вибили. Ми знову штурмуємо цю позицію через проміжок часу, знову заводимо туди піхоту. Застосовується Краснополь, коли хлопці гинуть, від позиції нічого не залишається. Противник починає окопуватися десь уже збоку, по можливості. І ми вже йдемо штурмувати наступну позицію з противником, при тому всьому, що не маючи в себе за спиною навіть бліндажа, де можна буде просто сховатися.